Взялися за тваринництво. Сім'я фермерів з Петровського району з кінця дві тисячі чотирнадцятого року почала відроджувати молочну ферму. Старі корівники відремонтували, закупили найсучасніше обладнання та оновили поголів'я. Нині мають молоко екстра класу, яке повністю забирає завод сусідньої області. На цьому фермери не зупинятимуться, бо мають чимало планів, яких саме знає Інна Примак.
На фермерському господарстві «Зарічне» відроджувати тваринництво взялись у дві тисячі чотирнадцятому. Старого поголів'я позбулися і купили елітних корів.
На даний момент ми в активній фазі розвитку молочного скотарства. На даний, на сьогодні у нас, здається, сто десять голів дійного стада з продуктивністю біля двадцяти літрів середньодобової. Взагалі за дві тисячі чотирнадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий рік в молочне скотарство, молочний напрямок вкладено близько двадцяти мільйонів гривень.
Обладнання на підприємстві сучасне. Тут контролюють весь процес доїння, досліджують якість молока та стежать за здоров'ям кожної тварини.
Щодня проводиться клінічний огляд тварин, обход. І окрім того, якщо, не дай Бог, корова заболіла, в неї відразу йде падіння продуктивності, тобто вона менше дає молока. На демотронах це все видно, тобто показується кожен надой корови віддільно.
А ще на підприємстві зберігають інформацію про кожну тварину та мають власний банк молозива.
Від кращих корів ми заморажуємо молозиво, і якщо корова молозиво погане, ми його розморажуємо. Якщо ми зараз отримаємо слабе, нездорове теля, то в майбутньому не буде корови.
Все отримане молоко скуповують підприємства з сусідньої області.
Продукції від корів поставляємо. У нас молоко екстра класу. Забирає Криворізький молокозавод номер один на дитяче харчування. Все молоко.
Розвивати тваринницьку галузь на Кіровоградщині необхідно активніше, певен очільник Сергій Кузьменко.
Якщо ми говоримо, наприклад, про інші країни, взяти там Францію, взяти там Бразилію, у них поряд із рослинництвом дуже розвинуте тваринництво, тому що це більше додана вартість, тому що це більше прибутку і це більше робочих місць. Саме це потрібно робити на Кіровоградщині.
Підприємці ж нині вже мають чимало планів на майбутнє.
В планах у нас в дві тисячі шістнадцятому році заповнити даний корпус, тобто поставити двісті п'ятдесят — двісті шістдесят голів дійного стада. Для цього у нас стоять на вигульних майданчиках близько сімдесяти нетелів, які закуплені вже в цьому році.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.